Коли у нас плачуть про те, що от ми мали однакові стартові можливості з Польщею, ми, мовляв, в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році були такі самі, як вони. Так от, читаючи цю книжку, я так почухав потилицю і подумав, що а нічого подібного, нічого ми такі не були. В чому різниця? Вже в сімдесятих роках, коли Лєшек Бальцерович був там доцентом університету у Варшаві, він мав можливість їздити на Захід, в Лондон, в Сполучені Штати Америки. Людина знала англійську мову, людина читала книжки, людина робила висновки, що соціалістична економіка, та, яка була в Польщі, набагато більш такому м'якому форматі, ніж те, що було навіть в Україні, тому що в поляків таки була приватна власність на землю весь період того, коли там був у них цей народний соціалізм. Він робить, <clears throat> перепрошую, він робить висновок, що соціалізм приречений. Соціалістична